Вітаю, друзі, на нашому каналі. <clears throat> Сьогодні у нас буде друга тема по розрахункам теплої підлоги, а саме по витраті, як правильно виставити витрату на кожному контурі. І сьогодні ми максимально з вами точно зможемо визначитися, який має бути максимальний опір у трубопроводі контура теплої підлоги і взагалі який має бути опір максимальний в системі теплої підлоги. Так? Ми знаємо швидкість теплої підлоги, знаємо діаметр, який ми використовуємо в теплої підлоги, і згідно цих даних, які ми маємо, ми зможемо з вами визначити розхід, який має бути розхід теплої підлоги. Ми визначимо, який критичний має бути розхід теплої підлоги. От, тобто це той, той, та витрата води, яка не має перевищувати межу, максимальну межу. І також визначимо, який буде все-таки оптимальний. І згідно цього оптимального, оптимальної витрати ми зможемо з вами робити розрахунок на кожен окремий контур. Ми візьмемо його, візьмемо його як за еталони. Ну що, почнімо, друзі. Так, по-перше, що нам потрібно знати або що ми знаємо, так? Почнімо з того, що в більшості всього ми використовуємо в теплої, в системі тепла підлога, використовуємо трубу діаметром шістнадцять, стінка два міліметри. От давайте це запишемо, що ми використовуємо трубу діаметром шістнадцять на два. шістнадцять на два, так? Далі, е, немаловажно, що нам потрібно ще знати. Е, потрібно знати те, що швидкість теплоносія в системі теплої підлоги має коливатися від нуль цілих дві десятих до нуль цілих чотири десятих метрів в секунду. Швидкість нуль цілих дві десятих, нуль цілих чотири десятих метри за секунду. Так? Одразу давайте вкажемо, що діаметр внутрішнього перерізу трубопроводу буде шістнадцять мінус дві стінки по два міліметри, у нас буде дорівнювати чотирнадцяти міліметрам. Чотир-, е, вибачаю, дванадцять міліметрів. дванадцять міліметрів. Але розрахунки проводяться не в міліметрах, а в метрах, тому ми одразу і вкажемо, що це в нас нуль нуль дванадцять метри. дванадцять міліметрів. Переріз, так? Швидкість. Діапазон швидкості. В цьому діапазоні має працювати наша тепла підлога. Далі, що ми маємо ще потрібно знати? Цей діапазон визначений вже е- давно визначений діапазон теплофізиками, і тому ми ось маємо притримуватися бажаного цього діапазону, щоб у нас нормально тепла підлога працювала. Далі, що нам потрібно знати? Е, опір. Також немаловажно, а мабуть і дуже важливо, потрібно знати опір, який має бути в системі, або ми не маємо його перевищувати. Опір, давайте так, опір — це в нас буде контур теплої підлоги, буде опір контура і опір, чи точніше перепад тиску, да? Який не має перевищувати. Перепад тиску, наприклад, колектор, там триходовий клапан. Тобто, зрозуміло, так? Наприклад, колектор, триходовий, колектор плюс триходовий. Припустимо. Так, далі. Що нам відомо, що максимальний перепад тиску, максимальний перепад тиску в системі теплої підлоги, тобто в самому контурі безпосередньо, не має перевищувати двісті — двісті п'ятдесят мілібар. Щоб зрозуміліше було, це в нас буде нуль два. Вибачаюсь, друзі, щось я роблю, роблю помилки. два два з половиною метри водяного стовпа. Ось так. сто, сто п'ятдесят мілібар. один один і п'ять метри водяного стовпа. Так. Діаметр ми знаємо. Діаметр ми знаємо. Швидкість розрахована теплофізиками, в як в цьому діапазоні має працювати контур теплої, система теплої підлоги.
Далі перепад тиску. Загальний в нас не має перевищувати триста п'ятдесят мілібар або три з половиною метри водяного стовба. Даний показник при розрахунку. Звісно, ви не вмієте ці розрахунки самі самостійно робити, але я думаю, що дійде час, я з вами допоможу. Хто е, хоче навчитися, і в майбутньому ми зможемо навчитися розраховувати опір в системі. Тобто при певній протяжності трубопроводу, при певних місцевих опорах, це місцеві опори, це якісь трійники, коліна, там, е, муфти, перехідні муфти. Це все місцевий опір. Тобто є лінійний опір, є місцевий опір. Я думаю, якщо вам тема ця буде цікава, в майбутньому ми її можемо розвинувати, тому що, чесно кажучи, я в Ютубі не бачив, щоб хтось розповідав на дані теми, розповідав, як ці всі взагалі розрахунки робляться. Я це вже вивчив, і тому дану інформацію зможу в майбутньому поділитися. Але це, якщо вам буде цікаво, ви маєте написати в коментарі, що вас цікавить дана тема, і відповідно ми з часом зробимо новеньке відео по розрахункам. Там дуже цікава тема, але там велика кількість нюансів потрібно знати. Потрібно знати густину, динамічну в'язкість, кінематичну в'язкість, там навчитися рахувати число Рейнольдса, коефіцієнт тертя визначати, форму, формули деякі знати, щоб потім це все визначити. Але це, якщо вам цікаво буде, ми з вами навчимося. Так, і ось нам ми знаємо параметри для теплої підлоги. Давайте так, цим поки колектором з триходовим ми знехтуємо, тому що ми його не розраховуємо. Поки ми розраховуємо сам, сам контур теплої підлоги. Ми хочемо навчитися правильно балансувати, тобто правильну витрату ставити на контурі теплої підлоги. Тому ми візьмемо, візьмемо цей, оці, оці показники, це будуть фактично, це буде максимально критичний, а це